Представляємо вашій увазі дієтичну добавку "Олія енотери" від торгової марки "Еліксир". Олія енотери або примули вечірньої є джерелом вітаміну Е і поліненасичених жирних кислот, в тому числі гамма-ліноленової кислоти. Гамма-ліноленова кислота, потрапляючи в організм, перетворюється в простагландини. Простагландини сприяють виробленню різних гормонів, вітаміну D. Грають важливу роль у функціонуванні жіночих статевих органів, сприяють регулюванню скорочення м'язів матки і маткових труб під час менструального циклу, пом'якшують синдром ПМС. Енотера може сприяти нормалізації емоційного стану, ослаблення проявів синдрому передменструального напруження, регулювання інтенсивності кровотеч, нормалізації менструального циклу, полегшення перебігу клімаксу, симптомів при менопаузі. Також можна відзначити такий позитивний ефект, як відсутність перепадів настрою та порушення сну. Добавка дієтична олія енотери може бути рекомендована до раціону харчування як джерело біологічно активних речовин, поліненасичених жирних кислот омега-6, гамма-ліноленової кислоти, природного вітаміну Е, що сприятливо впливають на стан жіночого здоров'я та гормональний баланс, нормальний перебіг клімактеричного та предменструального синдромів. Рекомендуємо споживати дорослим по одній-дві капсули 3 рази на день під час прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку "Олія енотери" від торгової марки "Еліксир". Подбайте про своє здоров'я вже зараз.